Привіт, любі українчики! На дроті українчик із Каліфорнії Volodymyr furman. У мене голова лиса, борода синя. Ну що, я тут якісь стовпчики знайшов і такий якийсь сумний пейзаж, тому що говорити будемо про Овруч, про хлопця, якому 23 роки, який сьогодні загинув. Сьогодні вранці, тобто з тих пір вже десь минуло більше ніж півдоби. Всього їх загинуло четверо разом з цим хлопцем, двоє жінок і прикордонниця. І ще 10, крім них, поранено, чи 10, чи то 12, як не знаю, як там рахують вони. Із них двоє прикордонників, десь вони там госпіталізовані. Ну що, це дуже сумна новина, тому що хлопець 23 роки. Я не знаю, був він підписником, був він в нашій темі чи ні. Тому що коли тобі 23 роки, в тебе є скільки хочеш спроб до 25 років. Тобто, якщо в тебе там немає грошей на то все, ну то можна десь знайти тобі якесь фінансування, знайти тобі якихось напарників, які тобі в тому допоможуть. Бо Овруч хороший напрямок. Туди можна доїхати в різний спосіб, не обов'язково аж такий економний. Їхати там на якомусь приміському потязі. Ну, тут таке. Але люди загинули. Схоже, в хлопця був якийсь акт відчаю, бо він до того спробував також покинути Україну. Україна, звичайно, дуже кінчена в цьому плані. Це країна-тюрма, вона нічим в цьому плані не відрізняється від Росії. І от після таких випадків хочеться сказати, що так горить вона вогнем. Коли людям треба буде, чи треба вкорочувати собі життя от в такий якийсь драматичний спосіб через відчай, бо інакше як охарактеризувати цю ситуацію? Якщо тобі 23 роки і ти не віриш в те, що ця Україна має якесь майбутнє, ти не можеш знайти то відчуття плеча, ти не можеш знайти тих якихось авторитетних офіцерів, тренерів, чи як їх там назвати, які можуть тобі показати, що війна – це фігня чоловіча, прикольна, ти молодий, тобі можна там не тільки гроші заробити, а ще й знайти там якихось друзів на все життя і все таке. Тобто віри в Україну немає. І в таких молодих хлопців особливо віри немає, тому що тестостерон не грає. І кому не кому, а хлопцям із Харкова, ну, та війна, вона не в якихось телевізорах і телеграмах. Вони її там відчули просто на собі, в повному обсязі, навіть більше.
Тому кому, як не їм, дозволяти покинути ту Україну, треба було би, раз вони там живуть і знаходяться. Але з якихось причин, ну з яких? З дуже тупих причин. Через те, що Україна не то місце, де можна було би жити і де варто було б народжувати дітей навіть 23 роки назад. Ну, що би я хотів сказати, що от такого драматизму не треба і не треба потішатися із цього випадку. Звичайно, людина має право на такі вчинки, особливо коли він вирішив, що він забере своє життя також. Якщо людина вирішила, що вона забере своє життя, то очікувати від неї, що вона забере тільки своє, тупо. В його випадку він забрав з собою прикордонницю. Ну, мабуть, це була його метою. Це було його метою. Принаймні, ну, йому протиставити нічого. Якщо він пішов на це, якщо він поставив під ризик і під смертельний ризик своє життя, то, звичайно, така людина вправі робити все, що їй заманеться. А суспільство, воно, звичайно, фейларнулося. Тому що, як ви знаєте, серед українців нема там якоїсь Аль-Каїди, немає якихось там терористів, які хочуть там отримати місце в раю і 72 незайманих дівчини. Не думаю, що це було його метою. Тобто він точно не був якимось релігійним фанатиком, і ніхто там йому не накрутив хвоста і не настяв вуха якоїсь сценини, через яку він це вчинив. Просто людина не бачила іншого шляху. І це є реальний фейл українського соціуму. І це, ну, дуже печальні наслідки для тих людей, які живуть в тому депресивному регіоні, бо Овруч, ну, не можна назвати якоюсь квітучою частиною України, щоб там жили якісь люди, яким варто було би якось інакше себе поводитись, ніж решті. Звичайно, чоловічому населенню в Україні варто було би поводитись інакше, і з цього хлопця не можна брати приклад, не можна впадати в такий відчай, тому що вихід завжди є. Покинути Україну справа не складна, і це може кожен. Звичайно, для цього треба виконати домашню роботу. Треба провести якусь підготовку, сходити, поночувати там в якомусь лісі. І, звичайно, воно для молодих хлопців не коштує там якийсь космос грошей. Просто, очевидно, він назбирав якогось негативного досвіду після того свого першого затримання. Не знаю, як він там готував той свій перший похід, де вони там його затримували, того хлопця. Це би було цікаво дізнатися, як вони з ним поводилися в тому місці, де вони його там затримували. Тому що прикордонники не завжди поводять себе добре.
Особливо вони там плюс-мінус такого самого віку, і вони могли також залишити в нього там цей осад, через що він собі і вкоротив це життя, і через що він забрав із собою іще інше життя. І це дуже велике питання до тих прикордонників, які його затримали перший раз. Що вони там з ним робили, що вони там йому розповідали, і як так сталося, що ось так він побачив от такий вихід для себе. Тому що використовувати якусь гранату для того, щоб що? Ти ж від них не втечеш, їх там величезна кількість, за тобою почнеться полювання, навіть якщо ти досягнеш тієї Білорусі, все одно тебе назад видадуть, бо тут проти тебе відкриють кримінальні справи, а ця фігня, замах на вбивство інших людей, це реальний кримінальний злочин, по якому вас знайдуть, де б ви там не ховалися. Тому не можна таке робити. Не можна таке робити, коли ти молодий хлопець, коли в тебе все життя попереду. Не треба впадати в такий відчай і не треба шукати в такий спосіб шлях чи такий вихід. Не треба вкорочувати віку іншим людям, навіть якщо це прикордонники. Хоча кожен має право на подібні якісь злочини. Хоча якщо людина у такому відчаї, то, ну, звичайно, очікувати від неї, що вона буде безпечно поводитися і буде цінити життя інших, якщо вона не цінує свого життя, не варто. І це велике попередження для ось тих прикордонників, які думають, що вони роблять якусь благу справу. Тому що це реально на вашій совісті. Життя оцього хлопця, життя вашої колеги, от на совісті тих, котрі затримали цього хлопця при першій спробі. І також життя цього хлопця, життя тих людей в Овручі, воно також на совісті Зеленського. Зеленського і тих ідіотів, які вирішили, що із країни можна зробити тюрму. Виходить, що не можна. Виходить, що для тих людей, які виконують такі якісь злочинні накази, які приймають участь у цій всій дурні, в яку країна зараз в'язла, ну, для них треба, їм там треба переглянути. По-перше, питання своєї безпеки, щоб вони, ну, очевидно, зараз вони не будуть думати, що вони в такій безпеці, як вони були раніше. І якась частина із них перегляне, чи варто їм знаходитися і виконувати ту роботу, яку вони виконують. Тому що ці безалаберні, безтолкові дії тих прикордонників і поліцейських, вони призвели до цих наслідків. Тому що хлопець, який збирається розквитатися з вами і готовий пожертвувати своїм життям, ну, в нього на лобі це написано. І Люди, які побачили там в нього в руках ту гранату, явно не були до цього готові. Тобто можна сказати, що ці прикордонники і та якась поліція, ті якісь перевіряють там документи, вони явно були людьми безтолковими і вони підставили під загрозу життя цивільних також. Тому ця подія дуже печальна. Я не закликаю вас в жодному разі поводитись так, як цей хлопець. В якому би відчаї ви не були, вихід знайти можна. Вихід не такий складний, як він вам здається, абсолютно він не такий складний. Тобто не треба ризикувати своїм життям, не треба ставити під загрозу життя інших, тому що шлях із України, він набагато простіший, ніж він здається, ніж його малюють інші ті канали, типу Алекса 1860 і Єврокастом. До речі, їх також теж можна звинуватити в цьому, тому що вони якраз розганяють цю дурню, що все дуже складно, кругом якісь секрети, треба йти там не знаю звідки і не знати як довго, бо це дурня собача. Прикордонники, вони не контролюють ніякий там кордон, так як розказують в тих відосиках, які випускають ті ресурси. Ситуація набагато простіша. І не треба людям розказувати, що їм треба готуватись, не знати до чого, в тому числі і ось до таких речей. Тому висновок із цього такий. Люди, вихід є з України, він зовсім не такий складний, зовсім не вимагає від вас таких якихось жертв. І не повинно бути ніяких актів відчаю, подібним ось цьому. І поважайте, цініть своє життя, тому що коли ви молоді хлопці, у вас все життя попереду. І ви одні із тих, котрі можуть зробити кращим життя не тільки там України, а цілої планети. Варто було би зосередитись на цьому. Так що всім нам треба докласти більше зусиль для того, щоб хлопці не бачили вихід у такий спосіб. Для того, щоб вони вірили в себе і вірили в своє майбутнє. Щоб вони вийшли самі і допомогли вийти іншим. Ну що ж, зустрінемось по цей бік кордону.